Кирило Буданов – український військовий генерал-лейтенант та начальник головного управління розвідки. Кирило народився четвертого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Києві. У відкритих джерелах про його батьків та дитинство майже немає інформації. Відомо, що він займався плаванням, захоплювався фільмами Жана Поля Бельмондо та хотів стати розвідником ще з юних років. Після закінчення школи Кирило вступив до Одеського інституту сухопутних військ на аеромобільний факультет. Проте за рік до закінчення вирішив перейти в розвідку. Отримавши диплом, Буданов став оперативником у спецпідрозділі ГУР. З початку російсько-української війни Кирило Олексійович брав активну участь у бойових діях. Отримав три поранення, з яких двоє тяжких. Після вибуху протипіхотної міни один із уламків потрапив під серце розвідника. Третє поранення було в руку, куля розтрощила ліктьовий суглоб. шостого серпня дві тисячі шістнадцятого року Буданов брав участь в операції «Рейд у Крим». За словами Кирила, бій з російською групою «Вимпел» тривав декілька хвилин. Група знищила ворожі сили разом з командиром і повернулася на підконтрольну Україні територію. Впродовж наступних чотирьох років Кирило виконував спеціальні завдання ГУР, інформація про які суворо засекречена. четвертого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого автомобіль «Шевроле Еванда» підірвав росіянин Олексій Ломако. Він встановив міну, яка передчасно здетонувала. Зловмисника та диверсійну групу, яка мала підірвати розвідника, затримали. Загалом на життя Буданова було скоєно близько десяти замахів. У середині дві тисячі двадцятого року Кирило Олексійович став заступником директора служби зовнішньої розвідки, а невдовзі очолив ГУР. Наступного року в інтерв'ю американському виданню Буданов детально описав про заплановану масштабну військову операцію Росії проти України, проте керівництво держави відхрестилося від цієї заяви. З початку повномасштабного вторгнення Кирило Буданов особисто керує всіма операціями військової розвідки, бере участь в організації обміну полоненими та дає безліч інтерв'ю, в яких передрікає неминучу поразку Р Ф. У вересні дві тисячі двадцять третього року генерал-лейтенант Буданов вступив до аспірантури Острозької академії на спеціальність політологія.